Ключі безпеки. Yubikey п'ять series. Найуніверсальніша серія захищає різноманітні сервіси і додатки на настільних і мобільних пристроях. Yubikey п'ять series підтримує сучасні та застарілі протоколи автентифікації і сумісний з широким набором сервісів. Він забезпечує багатофакторну автентифікацію, додаючи додатковий рівень безпеки до вашого облікового запису. Налаштуйте одразу Yubikey для багатьох облікових записів, робочих та особистих. Всього чотири кроки, і захист починає працювати з Yubikey п'ять series. Після реєстрації ви можете увійти в систему одним дотиком. Отже, перший крок. Підготуйте свій Yubikey та ноутбук або смартфон. Рекомендуємо мати запасний ключ, тому вже готуйте його. Зручно зареєструвати основний та запасний ключі разом. Крок два. Зареєструйте Yubikey для сервісів і облікових записів, які бажаєте захистити. Реєструйте Yubikey з кожним сервісом окремо. Нагадуємо, процес налаштування залежить від сервісу, тому інструкції можуть дещо відрізнятися. Третій крок. Додавання запасного ключа до сервісу зменшує ризик блокування облікового запису. Додавайте запасний ключ разом з основним. Четвертий крок. Входьте в систему дотиком ключа. Вводьте дані та використовуйте Yubikey під час входу. Маєте кілька ключів до облікового запису? Використовуйте будь-який. Автентифікація та безпека на найвищому рівні – неперевершений досвід. Це обіцянка Yubico.